Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час. Маємо послання Богородиці, маємо об'явлення Богородиці. Ну, власне, тому і благословенний час. Як завжди, почнемо понеділок наш з послання. Цей прекрасний понеділок. Хто любить понеділки, так? А хто не любить, він все одно прекрасний, тільки треба його ще зробити прекраснішим. 25 жовтня 2008 року. Дорогі діти, в особливий спосіб усіх вас закликаю молитися в моїх наміреннях, щоб ви вашими молитвами зупинили план сатани щодо цієї землі, яка кожного дня все далі від Бога і на місце Бога ставить себе та нищить усе, що є прекрасним і добрим у душах кожного з вас. Тому, дітоньки, озбройтесь молитвою і постом, щоб ви усвідомили, наскільки Бог вас любить та звершує Божу волю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і почали ми тиждень з попередження, так? З попередження і заклику. Марія каже, сатана хоче знищити цю землю, хоче знищити твоє серце, душу, погубити, зробити тебе нещасливим. Іншими словами, сатана робить все, щоб зробити тебе нещасливим, щоб ти не був радісним, щоб ти не був впевненим, щоб ти не був процвітаючим, та? Щоб жив в страху, в ненависті, в осудженні, в критиці, пригнічений, пригноблений і всього боявся на світі. А Марія каже, вихід, дає вихід. Моліться, будьте в молитві, тривайте в молитві. І тоді будете перемагати. В особливий спосіб тебе закликаю молитися в моїх наміреннях. Марія сьогодні каже, молись в моїх наміреннях, бо ти думаєш, що для тебе то добре, для тебе то, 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 то. Та? Але якщо молишся в Марійних наміреннях, то і отримуєш також для себе. Бо ми іноді узко дивимось, так? Так, потрібна мені нова машина, яку би там попросити в Бога, так? Або потрібен мені новий будинок, або вже старому тісно стало, так? Але не дивимось масштабно, як Марія бачить, всі плани сатани на всю землю, уявіть собі. Сатана планує, як знищити землю, там ядерну війну почати, а ми тут про будинки молимось, просимо християни, так? Про автомобілі. То так трохи смішно, але так є. І тому Марія закликає в особливий спосіб в моїх наміреннях моліться сьогодні.
Щоб ти своєю молитвою зупинив план сатани щодо цієї землі. Щоб твоєю молитвою. Марія каже, щоб твоєю молитвою зупинити план сатани щодо цієї землі, яка кожного дня все далі від Бога, і на місце Бога ставить себе та нищить усе. Це сатана робить. Він кожного дня ставить себе вищого від Бога. На місце Бога ставить себе. На місце Бога ставить різні матеріальні речі, так? Прив'язує людей, прив'язує до грошей, до речей, до успіху, до слави. І нищить усе, нищить усе, що є прекрасним і добрим у душах, у твоїй душі. Бо тут Марія каже за всіх, так, але ми сфокусуємось на собі, так? Що сатана хоче стати в твоєму житті на першому місці, знищити все прекрасне, що є в твоїй душі. Тому, дитинко, озбройся молитвою постом, щоб ти усвідомив, наскільки Бог тебе любить, та звершує Божу волю, та звершує і хоче звершувати Божу волю в твоєму житті. А Божа воля – це що? Щоб ти був щасливий. Це в першу чергу. І тому сьогодні беремо зброю, озброїмось молитвою та постом. Ну, постом можемо з середи озброюватись. Не забуваємо, що є така вервиця, та розарій, який є наша зброя, який є нашою зброєю. І тому сьогодні озброїмось молитвою, середа, п'ятниця, піст, щоб усвідомити, наскільки Бог мене любить. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medugorje. Па-па.